Добрий день, мої маленькі друзі! Добрий день, мої талановиті музиканти! Ми з вами на музичному занятті, і сьогодні ми будемо грати на клавесах. Що це таке? Клавес – це ударний дерев'яний музичний інструмент з невизначеною висотою звуків, тобто інструмент, на якому неможливо зіграти мелодію. Являє собою дві круглі палички, виготовлені з дуже міцної породи дерева. Виконавець тримає в одній руці одну з клавесів і б'є по ній іншою. Послухайте. Звук клавесу короткий, високий, різкий і дзвінкий. Незважаючи на таку характеристику інструменту, він прикрасить будь-яку мелодію. І зараз ми з вами в цьому переконаємось. Послухайте, будь ласка, уривок італійської польки Сергія Рахманінова, написану для фортепіано. А тепер я додам до фортепіано звуки клавесів. Знову слухаємо уривок італійської польки. Ми можемо чути з вами, як змінилася полька. Клавеси додали цій музичній п'єсі певного шарму. Тож пропоную взяти до рук, у кого є такі палички або олівці, які без сумніву замінять цей музичний інструмент, і повторювати за мною. В партії клавесів є тільки короткі звуки. Один, два або три. Тож уважно слідкуйте за мною, я починаю. Один звук.
Два коротких звуки. Три коротких звуки. Спочатку. Діти, вам сподобалось грати на клавесах? Сподіваюсь, що так. Тож беріть до ручок олівці, фломастери, якщо у вас немає таких клавесів, та піднімайте настрій собі та своїм друзям. А я прощаюся з вами. До побачення!